Мир вам, дорогі брати, сестри, подяка Богу, який ще благословив нас. Сей тиждень скоро минув і настала субота, де ми можемо разом зібратися. Я думаю, що всіх нас радує то, що гори, які ще були наполовину сірі прошлого тижня, зараз вже повністю зелені. А ярко-зелені краски говорять про велику милость і благодать Божу, яку Господь продліває на нашій землі, і про Його благословення, про те, що є надіжда для нас, грішних людей. Як природа оживає, так Бог готовий оживити і нас. Ми з вами будемо розмишляти на таку важну тему, де однажды в молитві Давид произнес такі інтересні слова. Задає спочатку Господу вопрос, чим воздам, Господи, за всі благодіяння Твої ко мне? Друзі, чим ми можемо Богу воздати за все те, що Бог нам дарує? Маємо ми щось Богу віддати? Ні, ми Господні, ми свого нічого не маємо. Тому <laughs> Давид робить висновок своєму вопросові, каже, я чашу спасіння прийму і ім'я Господнє призову. Брати, у Біблії не так много, але упоминається слово чаша. Я не всі моменти взяв до уваги. Як ви вважаєте, що означає чаша? Це тема нашого роздуму. Значить, чому просто не сказав Давид спасіння прийму від тебе, Господи, а чогось він каже чашу спасіння? Щось то, що Бог вклав у щось, да, і хоче преподнести. А, ну, на вроді того. Ну, я хочу общий дати такий отвіт, то є участь. Пам'ятаєте, коли на вечері Господньої, дивіться, в других Євангеліях описується, що Христос бере хліб, чашу, а от у Євангелії від Йоанна там вечеря Господня починається із, із чогось другого до хліба й чаші. Пам'ятаєте, з чого? Христос схиляється над ногами ученику і умиває ноги. І коли Петро почав противорічити, відказуватися, то каже Христос йому, якщо не вмою тебе, то із твоїх ног, то що не маєш? Часті, брати і сестри, часть та й участь, то не одно і те же, но дуже похоже. Тобто не маєш часті зо мною. Коли ми на вечір Господню потребляємо прісний хліб і вино, то ми не просто участь приймаємо у святої трапезі, а стаємо частинку Христа. Тому Христос і відповів Петру, не вмою тобі ноги, не маєш часті, не маєш частину зо мною. Так от, брати і сестри, чаша то є частина Господа. Христос чогось содержимое чаші символізував із чим?
І з кров'ю своєю, друзі. Давайте тепер перенесемося в Гефсиманію. Да, хтось перше напоминав, що чаша то означає е, страдання, но не тільки. Е, значить, Христос йде в Гефсиманський сад, молиться, і помните, якими словами? Господи, если возможно, да минует меня просто страдания. Чаша сия. А чому, брати і сестри, таке вираження в Ісуса? Значить, участь, я так розумію. Все-таки обще поняття, но в кінці ми ще деякі інтересні висновки зробимо, що означає чаша. Значить, Ісус Христос три рази уєдинявся в молитві до Отця перед тяжким страданням. І прежде всього, я думаю, що усі ми розуміємо, що таке духовна сила, а що таке духовна слабость. Що таке слаба віра, а що таке тверда віра. Так от, дорогі брати і сестри, щоб отримати тверду віру, ми нуждаємося в те, як Христос у молитві. Молитва – то є поддержка з неба, поддержка від Бога. Навіть в Євангелії від Луки написано, що явилися Ісусу Ілія і Мойсей і бесідували, извиняюсь, то було на горі Преображення, прошу прощення, ангел з небес і укріпляв його. Щоб отримати силу перенести ті тяжкі страдання, Христос молиться і вопрошає свого Отця, щоб пронести чашу мимо. Но знає добре Христос, що невозможно. Якщо пронести чашу мимо, то означає, що ми, люди, чоловічество, не може мати участі у спасінню. Кожен має відповідати за свій гріх і кожен має понести наказання. Наказання за гріх – смерть. Тому, дорогі брати і сестри, дуже важлива тема, над якою я розмишляв. От думаю, от чого має бути от таке символічне служення? Ну, всі ми розуміємо, що е, хліб означає символічно, то є тіло Христа. Не просто тіло Христа, а то тіло, яке мучилося, страдало, яке терпіло боль. То є символ, тобто хліб то є символ болі, страдань і мук тіла Христового. І чаша, тобто то, що у чаші, а щось назва все-таки чаша, то є символ крові Ісуса Христа. То є символ іменно того спасіння. Помните, ми з вами недавно бесідували, розмишляли над тим, що народ ізраїльський, коли празднував праздник Пасхи, Та мав, коли закололи ягня, та у чашу або в посуду вони набирали крові з ягняти і мазали косяки і перекладину дверей. Тоже мало важне значення. То є спасіння або Божа защита. То є мало разнообразне значення має, но важливе значення. Дивіться, як апостол Павел якби описує у посланні Коринфянам десять, шістнадцять, сімнадцять іменно то, що Церква Божа, коли приймає святу вечерю Господню, вона стає одним цілим. Тобто ми маємо розуміти, що приймати святу участь, то означає мати повагу і любов до всіх братів і сестер. Тому що ми одна сім'я, і ми якби приобщаємося або об'єднаємося, тут так інтересно описує апостол Павло, десять, шістнадцять, сімнадцять. Чаша благословения, которую благословляем, не есть ли приобщение крови Христовой хлеб, который преломляем, не есть ли приобщение тела Христова один хлеб, и мы многие одно тело, ибо все причащаемся от одного хлеба. Обратіть внимание, я б хотів а, особливо акцентувати на слові «причащаємося». Що означає слово «причастя» або «причащатися»? Тобто ми многі частинки, а маємо одно ціле. От такий общий важний смисл, коли якби совершається святе служення вечері Господньої. Тому апостол Павло інтересно каже, хліб один, тобто тіло Христа одно, а нас много. І кожен, приймаючи кусочок, ми стаємо частиною Христа. Звісно, то символічно, але маємо розуміти, що в посланнях Павла особливо Коринфянам несколько раз упоминається, що Церква Христова символічно означає тіло Ісуса Христа. Тобто одно ціле. Тому а, чаша вона може означати і участь, може означати і частина. Тобто многі люди, і кожен має частинку Христа у собі, в своєму серці, в своїх мислях. І зато Христос предусмотрив таке, таку важну часть служення, яка би кожен раз напоминала, що ми є тіло Христово, його не можеш Держати в пренебреженні, не можеш оскверняти, не можеш. Тут дали інтересні такі слова облічення. Давайте їх теж прочитаємо. Що тут треба свої мислі, істину Божу, Боже учення берегти, щоб достойно ту чашу приймати. Я не буду на то акцентувати, що саме достойно, але от чогось апостол Павел застерігає двадцять перший стих у этой же главі. Не можете пить чашу Господню и чашу бесовскую, не можете быть участниками трапезы Господней и трапезы бесовской. Ну, тут йде річ про ідолу. Тут йде річ, що люди, язичники того времени приносили жертви, так прямо і пише апостол Павел, беса. І то є страшно, то неприятно звучить, но якщо християни зв'язані з ідолопоклонством, то апостол Павел чітко каже, що не можете і ту, і там. Тобто чашу Господню і чашу бесовську. Що означає чаша бесовська? Тут вже має, я думаю, дві значення. Перше значення – участь в ідолопоклонстві, ученні бесовському, і друге – ложне учення. Давайте тепер перенесемося у другу ангельську вість. Раз у нас йде тема про чашу, хоча там не є прямого слова чаша, але щось інтересне таке вираження апостола Йоанна, яке дав йому Господь, сам Христос, три ангельські вісті. І друга ангельська вість, хочу вам сказати, дуже неприятна для ложних учень. Помните, що говорить другий ангел? Пал, пал Вавилон. Вавилон, я думаю, всі розуміємо, означає смішання. А, скажімо прямо, смішання істини Божої з заблужденням, правди з неправду. Яростним вином блудодіяння. Яростним, значить, вино, то є то, чого людина п'яніє. Блудодіяння, то коли людина заблудилася або приступає і зміняє Христу, і зміняє ученню Слова Божого, то є зміна, блудодіяння духовне. І ним напоєні всі народи чогось. Інтересне висказування Біблії, і я думаю, що стоїло б обратити внимание многим на висказування або на другу ангельську вість, яка застерігає від того, що всі народи п'ють із чаші, із чаші вина заблуждення. Все, що є небіблійне учення, то є содержимое чаші Вавилона. І ним оп'янені ті люди, які не по Біблії учать і служать будто би Богу, но по чоловіческим преданням.
Блудодіяння ще означає е, якби дружба церкви з міром. Дружба церкви, каже, в сімнадцятій главі, я не буду все читати, щоб часу много не затратити. Е, Тайна Вавилон або блудниця Вавилон, вона, каже, блудодійствувала із царями землі. То означає, коли церква обращається за поддержку до земних властей рішати церковні вопроси, брати і сестри. І рішення язичськими або мирськими рішеннями управляє церковними порядками. Є Христос, є апостоли, є пророки. Каже, основа церкви що є? На основанні апостолів, пророків, а краєугольний камінь є Христос. Коли йдуть другі порядки учення церкви, то якраз є блудодіяння Вавилона. Так от чогось напоєні всі народи із тої чаші, чаші заблуждення, чаші, яку люди оп'яніли не Боже Слово приймаючи, а ложні вчення людей. Звісно, ця тема неприятна, але це є правда, це є Божа правда. І треба з молитвою слідувати Слово Боже, щоб слідувати по вченню Біблії, по вченню Божого Слова. Хочу ще коротко, теж неприятні мислі про сім чаш гніва Божого. Но прежде десятий псалом, мало тут старших людей. Я пам'ятаю, старші наші брати і сестри часто співали десятий псалом Давида. І пам'ятаєте, які там є слова? Ну, звісно, вони співалися просто як псалом Давида, але там є слова, які все-таки говорять про участь людей нечестивих. Шестий стих у десятому псалмі. Дождем прольет он, он на нечестивых, горящие угли, огонь и сера, и пылающий ветер, их доля из чаши. А чаша ще може означати доля. Яка доля нечестивих? То і страшно читати, звісно, ну так написано. Палящий вітер, огонь, сера. Люди, які отвертаються від Слова Божого, явно нарушають закон Божий, борються проти істини Божої. Отака доля із чаші Божої. Давайте ще мало порозмишляємо про сім чаш гніва Божого. Видів Йоанн знамення, сім ангелів готові були щось зробити, щось совершити на землі.
Що інтересно, у началі п'ятнадцятої глави описується, а шістнадцята вже конкретно, видить щось Йоанн, і увидел я великое знамение чудное, семь ангелов, имеющих семь последних язв, которыми оканчивается ярость Божия. І шістнадцята глава описує, куди вилив чашу свою перший ангел, другий, третій і так далі. Хочу обратити наше внимание, давайте мало порозмишляємо про п'ятого ангела. Куди п'ятий ангел вилив свою чашу, пам'ятаєте? На престол звіря, на того, який, на тот самий Вавилон, який ложним ученням напоїв усі народи. І вже дивіться, в сімнадцятій главі конкретно описує, я не буду все читати, конкретно описує апостол Йоанн Божі суди над блудницею. То є тот самий Вавилон, який відмінив, поправ Божий закон, який убивав істинних свідетелів, які старалися по Біблії вчити, ті були убиваємі, тому що, каже, тайна Вавилон була упоєна кров'ю святих. Ну, іменно один з тих, який хотіло би з цієї глави прочитати. Четвертий стих. «И жена облечена была в порфиру и багряницу, украшена золотом, драгоценными камнями и жемчугом, и держала золотую чашу в руке своей». А чим наповнена? Мерзостями и нечистотою блудодейства ее. Що інтересно, чаша яка все-таки? Золота. Ну, тут мисль може бути різна. Слово «золота чаша» може означати назва, назва християнська. Віра в Христа, я думаю, що то означає золото, то й означає віра. То есть, віра християнська, но всередині, то есть содержимое тої чаші мерзость і нечистота. То означає беззаконня, гріх, відступлення від біблійської істини. І зато всі люди, які послідують той мерзості, тому заблужденню, тому вину Вавилона, тут описується перша, друга язва, третя, за що мір буде наказаний. Дорогі брати і сестри, Ми з вами обов'язані предостерігати людей. Ми з вами призвані казати людям, що горе чекає землю. Христос умирав за грішнику і дає їм надіжду спасіння, но відступати від істини, не приймати Слово Боже, то означає Божий суд, то означає чаша, яку Господь приготовив для наказання. Поэтому ми з вами коротко пройшли або порозмишляли над важну тему. Я би хотів на завершення на хорошій ноті закончити, не сосредоточувати свої думки на плохому, на неприятному. Все-таки ми, як діти Божі, як народ Божий, які увірували у Слово Боже, в Бога, в Христа, які приймаємо важне участие кожен раз, коли собираємося для вечері Господньої, хотів ми мало порозмишляли і осознали, наскільки то цінне в очах Божих, щоб не пити із чаші гніва, Бог призиває нині прийняти чашу спасіння. Чаша спасіння в крові Христа. То, що в чаші содержиме, то є то вино, яке символізує кров Христа, воно говорить про Божу защиту, воно говорить про те, що Бог від гніва захищає народ свій. Помните, в Єзекіїля написано, що всі, які воздихають у мерзостях, совершаючих серед них, сделай знак. А остальних, каже, йдіть бийте і не щадіть нікого, но не троньте кого, ко має знак. Ко має печать Божію, тот буде дійсно мати Божу защиту, коли Божі суди будуть зливатися на землю. Да, брати і сестри, нам печально, хотілося б лучше жити, спокійніше. У нас на Україні, на жаль, іде війна, і іноді нам видиться, що от так і злі люди, які жорстоко, жорстоко вбивають, от так і остануться ненаказаними. Дорогі брати і сестри, Бог є справедливий і Боже правосуддя скоро восторжествує. Каже Христос, взявший меч, от меча погибне. Хто вбиває мечом, тому самому надлежить бути убитому мечом. Це слова Ісуса Христа, і вони в свій час ісполняться. Я хочу сказати, що якщо людина жорстоко віднімає життя у другого, прийде Боже правосуддя. Не думайте, що воно не прийде. І чаша або участь таких людей непременно буде, тому що Бог є Бог правди, справедливості і Бог правосуддя. Дорогі брати та сестри, хай поможе нам Господь, щоб ми з вами разом із Давидом казали, що ми чашу спасіння приймемо. Ту участь, яку Христос предлагав, пам'ятаєте, коли подав чашу, каже, пийте з неї всі.
Тому кожен раз удумуючи, беручи в руки чашу, маємо розуміти, що ми об'єднаємося з Ісусом Христом. Даруй нам Господь, щоб ми мислями і вдумалися в ті тяжкі муки, ту дорогу ціну, яка була заплачена за наше спасіння. Це є серйозний вопрос, який має бути кожен раз і чаще, щоб приходив нам на пам'ять і на наші думки, і таким образом, щоб наша участь була, то спасіння. Щоб ми разом із Давидом сказали: чашу спасіння прийму. Богу подяка за ці слова. Амінь.